Основні моделі приймачів для лазерних рівнів. Зараз вам покажу. Так, перший вид, другий вид і третій вид приймача. Це ті, які реально працюють нормально, вже перевірені роками. Так, почнемо з цього. Він іде з магнітами. Це дуже зручно. Бачите, і на штатив можна поставити, і кріплення у комплекті йде. І працює від батарійочок. Ось такий у нього екранчик і бульбашкові рівні. Ось ціна 1750 гривень. Ось такий. <clears throat> Більш частотний, він більший за форматом. Тобто <clears throat> цей, наприклад, він, зараз скажу вам, так, 8 Гц. <clears throat> Оцей на 10 Гц, а цей 5, 8 і 10 Гц, тобто він 3 в одному. Ну, по типу, як підходить майже до будь-якого рівня, який підтримує режим роботи з приймачем. У нього така металева штукенція в комплекті. І ось такий <clears throat> 10 герцовий. Так само зі струбциною. <clears throat> Заходьте на мій сайт, можна замовити такий чудовий приймач до лазерного рівня, або замовити одразу лазерний рівень з приймачем. У мене ціни дуже низькі. Я калібрую кожен лазерний рівень і надаю гарантію.